Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
На моїй землі іде війна, горить душа вогнем на полі бою. Скажи, Росіє, це чия вина, що наші діти знають присмак болю, що наші матері вже котру ніч молитві небо криком розривають? Скажи, чому так гірко на всі біч сирени щохвилини завивають? Скажи, великая страна, таким ти бачила спасенье? Через кордон, чуже як сарана, не потребуємо твоє освобожденье. Йди геть, тонути в морі сліз ти будеш вічно, славная держава, бо хто меча до мене в край приніс, той вже ніколи не пізнає слова слава.
Ми переможемо усіх. У це ми віримо, ми це знаємо.
Слава Україні лунати в кожному куточку.
І знатимуть у всьому світі могутньої держави сина й дочку.
Чорні світлини з фронту, новини, всі в обороні. Сирена у скроні, але нескорені, сум не дозволено, ні.
Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо.
Це те, що все ближче стає перемога.
Подякуєм ЗСУ, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги.
До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.
Всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!